Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок. Я пізнаю світ, тиждень 32, урок 280. Україна і світ. Тема нашого уроку – Культура України XVIII-XIX століть. Повторення. Карта, глобус, план. На початку уроку визначимо власні завдання до уроків «Я пізнаю світ», переглянувши трейлер.
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо? На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Імена яких діячів української культури XVIII-XIX століть ти знаєш? Як позначають на контурній карті водойми? Які способи зображення земної поверхні ти знаєш? Які умовні знаки використовують для створення плану місцевості? Які водойми України тобі відомі? Чи можеш ти їх показати на карті? Що тобі було незрозуміло під час підготовки до діагностувальної роботи з фізики та хімії?
Налаштуємось на урок за допомогою афірмації. Повторюємо разом з диктором.
Я знаю, що можу навчатися швидко і легко.
Пригадаємо вивчене на попередніх уроках. Підготуйся до діагностувальної роботи. Виконай завдання. Установи відповідність. Ліворуч записані такі поняття: освіта, театр, живопис, література, архітектура, музика, садово-паркове мистецтво. Праворуч подані визначення. Образотворче мистецтво, що зображує предмети і явища за допомогою фарб.
Мистецтво, що створює художні образи за допомогою слова. Сукупність знань, здобутих у процесі навчання. Мистецтво, що відображає життя в сценічній дії, яку виконують актори. Мистецтво, що створює художній образ мовою звуків. Мистецтво створення парків, садів, скверів, насаджень з естетичною метою і для відпочинку населення. Мистецтво проєктування спорудження та художнього оздоблення будівель, будівельне мистецтво. Натисніть на паузу. Установіть відповідність. Отже, образотворче мистецтво, що зображує предмети і явища за допомогою фарб, це живопис. Мистецтво, що створює художні образи за допомогою слова, це література. Сукупність знань, здобутих у процесі навчання, це освіта. Мистецтво, що відображає життя в сценічній дії, яку виконують актори, це театр. Мистецтво, що створює художній образ мовою звуків, це музика. Мистецтво створення парків, садів, скверів, насаджень з естетичною метою для відпочинку населення – це садово-паркове мистецтво. Мистецтво проєктування, спорудження, художнього оздоблення будівель, будівельне мистецтво – це архітектура. Познач у кожному варіанті зайве слово або словосполучення. Перше. Іван Котляревський, Марія Заньковецька, Наталка Полтавка, Микола Вербицький, Микола Лисенко, Оксана Петрусенко. Що ви позначили зайве? Микола Вербицький. Всі інші імена пов'язані з театром. Друге. Остап Вересай, Микола Лисенко, література, Микола Вербицький, Микола Леонтович, Соломія Крушельницька. Зайве слово – література.
Все інше то відомі постаті 18, 19 століття. Третє. Тарас Шевченко, Остап Вересай, Сергій Васильківський, Микола Пимоненко, живопис, автопортрет. Що тут зайве? Так, Остап Вересай. Бо все інше пов'язано з живописом. Остап Вересай – це у нас, так, пам'ятай, Кобзар. Наступне завдання. Установи відповідність. Розгляньмо портрети. Тарас Шевченко, Іван Котляревський, Микола Пимоненко, Григорій Сковорода. Тарас Шевченко. З чим пов'язане це ім'я? Вибираємо те, що нам підходить. А. Література і філософія. Б. Література і живопис. В. Література і театр. Г. Живопис. Д. Музика. Тарас Шевченко – це література і живопис. Правильна відповідь Б. Іван Котляревський. Так, література і театр. Написав п'єсу «Наталка Полтавка», а також очолював театр. Література і театр. 2 то В. Микола Пимоненко – це художник, тож живопис Г. І Григорій Сковорода – це література і філософія. Правильна відповідь А. Аналогічно виконайте наступне завдання. Натисніть на паузу і встановіть відповідність. Отже, перевірмо. Леся Українка. Література. Микола Леонтович. Музика. Марія Заньковецька. Театр. І Остап Вересай. Кобзарювання.
Наступне завдання. З'єднай стрілочками репродукцію картини та ім'я її автора. Отже, бачимо картину. Козак у степу, тривожні знаки, автопортрет, свати. І так, козак у степу, тривожні знаки, художник Сергій Васильківський, автопортрет Тарас Шевченка і свати Микола Пимоненко. Полічи діячів української культури XVIII-XIX століть, імена яких ти запам'ятав, запам'ятала. Відповідь напиши цифрою. І якщо ми вже почали з вами рахувати, то на часі нейробіка від Аї для майбутніх інтелектуалів. Почнімо.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Написали відповідь і перевірили. Другий раунд. Перевірмо. Третій раунд.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи назви прісних водойм світу. Будьте уважні.
Перевірмо. Вправа сьома. Шоста. Пригадай, як позначають водойми на картах. Скористайся порадами, сторінка 37. Познач на контурній карті світу, що на сторінці 43, океани та найбільші річки материків: Амазонку, Міссісіпі, Янцзи, Ніл та Мурей. Натисніть на паузу, виконайте це завдання самостійно. На наступному уроці перевірмо. Розкажіть, яка особливість контурної карти? Пригадай вивчене. Перевір перелік зображень на сторінці 6, який склала Квапка. Виправ, якщо бачиш помилки. Отже, фрагмент політичної карти Європи.
Це 2. Фрагмент адміністративної карти України. 1. Виправляйте. Фрагмент карти корисних копалин. Корисні копалини під цифрою 3. Фрагмент фізичної карти України. Фізична карта України – це 5. Вже виправляємо. Фрагмент фізичної карти півкуль. Це 4. Глобус 6, а не 8. Фрагмент контурної карти Європи. Але ми бачимо тут фрагмент контурної карти. Можна вважати Європи так, бо Україну бачимо, частинку України. Сьома. Ось тут співпадає. І восьме план місцевості. Але план місцевості то 6. Виправте помилки, які ви побачили. Поясни квапці, чим різняться наведені карти, глобус і план місцевості. Додай до переліку, що склав Йой, способи зображення земної поверхні. Малюнок, карта, світлини, аерофотознімок і ще що можна додати до цього списку, переліку. Так, план місцевості можна ще додати. Пригадайте, а які умовні знаки використовують для створення плану місцевості? На сторінці 38 ви можете це прочитати.
Отже, підведімо підсумки нашого уроку. Імена яких діячів української культури XVIII-XIX століття ти знаєш? Як позначають на контурній карті водойми? Які способи зображення земної поверхні ти знаєш? Які умовні знаки використовують для створення плану місцевості? Якщо ви зуміли дати відповіді на всі ці запитання, ви добре попрацювали. А я прощаюся з вами до наступного уроку.